Доброго дня! Я студент групи І П двадцять три Іванов Владислав Володимирович, готовий презентувати проект інтернет-магазину продажу побутової техніки з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення. Варіант перший. До проекту входить розробка веб-сайту для клієнтів цього магазину і обслуговуючого персоналу. На проект нам виділено е, розробники, два middle developer, один junior і два junior Q A в якості тестувальників. Ми також маємо чотири місяці для самої розробки і п'ятнадцять тисяч доларів. Місце знаходження офісу компанії вибрано Львів. Ці дані нам знадобляться для побудови плану проекту, розподілу спринтів, розпланування завдань, також обраховування заробітних плат і кінцевої вартості проекту. В якості платформи для веб-сайту вибрано звичайний браузер Chromium і Firefox та всі їхні похідні Chrome, Edge, Opera, Firefox і так далі. Для розробки взято технології H T M L, C S S, JavaScript, ECMAScript для, для фронтенду, PostgreSQL в якості бази даних, Java точка net для бекенду і деякі інші. Для керування проектом, планування спринтів, відслідковування завдань, зберігання документації, написання статтів, звітів, нотаток тощо нам буде в цьому допомагати YouTrack від компанії JetBrains. На початку будь-якого проекту все починається з створення Product Backlog, в який записується певна кількість User Story основних завдань проекту. Вони потім знадобляться для нормального планування, для обрахунку загального часу проекту, а також навантаження на команду. В Product Backlog вказується назва User Story, її важливість, як вона представляється та деяка примітка. Сортуються вони за е, пріоритетністю або за ідентифікатором. Потім Product Backlog перетворюється в Sprint Backlog і записуються основні завдання проекту. В Sprint Backlog ми вже додаємо до наших User Story Estimation Story Point, які виділені на це завдання. Воно означає, як правило, дні робочі. Один день враховується вісім годин. Всього у нас вийшло сорок User Story.
загальною тривалістю сто чотири story point і поділено на чотири спринти по двадцять шість story point ів. Чому було поділено саме на чотири спринти? Е, якщо у нас чотири місяці, це виходить по місяцю на кожен спринт. При тому, що на спринти, як правило, виділяють два-три тижні. Справа в тому, що в кінці кожного спринта в нас має бути певною мірою готовий продукт, частково. Е, роботи над інтернет-магазином дуже багато. І тому, якщо можна побачити по невеличкій оглядовій діаграмці, можна бачити, що в спринті першому зроблена основна кодова база, з'єднання бази даних з проектом і е, тільки створено дизайн інтерфейсу, по якому він вже буде робитися, пророблено е, відповідно до вимог і так далі. Це, цей спринт не можеш поділити. Тут виконується основна робота, закладається фундамент. Другий спринт – це користувацький інтерфейс. В основному робиться упор на те, що буде бачити користувач. Також робиться основний функціонал е, за цим інтерфейсом. Третій доробляє інтерфейс, е, додає функціонал і інтегрує сервіс. Для інтернет-магазину це сервіси оплати і доставки. Четвертий завершує, тестує і сертифікує. Ці спринти не можеш поділити на менші, тому вибрано було саме чотиримісячну тривалість. Тут можна бачити перший спринт, приблизно десять user story, в другому спринті їх чуть менше, в третьому ще менше, в четвертому так, ну, середньо. Всі вони мають призначені story point и і всі вони рівні по двадцять шість story point ів. І тут уже виникає перша проблема, і проект відправляється на перепланування. Враховуючи фокус-фактори стандартні для команди, для сеньора це нуль сім, для мідла це нуль шість, джуніора нуль п'ять, ми можемо вирахувати velocity команди, тобто її загальну продуктивність. Множимо на кількість фокус-фактори на кількість людей, сумуємо і множимо на двадцять. двадцять робочих днів – це якраз чотири тижні наш спринт. Вихідні, звісно ж, не враховуються. Ми получаємо п'ятдесят чотири story point а наша продуктивність команди. При тому, що спринт кожен має двадцять шість. сорок вісім відсотків продуктивність, що абсолютно нераціонально і буде створювати додаткову нагрузку на бюджет, який і так досить обмежений. Відповідно, перша проблема – перепланування.
Нераціональне використання людських ресурсів. А команда працює лише на п'ятдесят відсотків. І це буде е, значні невиправдані витрати на фінансування проекту. Міняємо. Зменшуємо команду, один middle dev, один junior dev і один junior Q A. Таким чином получаємо velocity тридцять два story point. Це приблизно вісімдесят відсотків навантаження на команду. І ось ми получаємо нашу оновлену команду. Також е, треба додати ще Project Manager, який буде керувати взаємодією команди, організовувати роботу, і він теж буде брати на себе певну нагрузку. Тепер переходимо до вартості проекту. Е, за даними сайту D O U A для міста Львова, де знаходиться головний офіс компанії, ми беремо зарплати Project Manager, Middle Dev, Junior Dev і Junior Q A, множимо їх на чотири місяці, сумуємо, получаємо двадцять сім тисяч сімсот сорок е, доларів. Як можна бачити, проект уже перевищено майже вдвічі. Зменшити команду вже не можеш, оскільки проект не буде завершений вчасно. Це, до речі, вже зменшена команда. Е, мусимо збільшувати фінансування до тридцяти тисяч, щоб проект хоча б міг розпочатися вчасно, і на, ну, тому що ніхто не захоче працювати за вдвічі меншу зарплату. Таким чином маємо наш проект пропозиція. Оновлена команда і оновлений бюджет тридцять тисяч доларів. Наступне завдання – розплановувати часові ресурси. Переходимо до YouTrack. Створюємо спринти і призначаємо їм тривалість. Встановлюємо дати початку, дати кінця і починаємо ділити ресурс. Е, також в цей момент ми починаємо створювати завдання для кожної user story і деталізовувати їх. Паралельно треба ще встановлювати тривалість цих завдань за сторіпойнтами, виділеними на самі user story, і призначати людей, які будуть відповідати за ці завдання. Це нам потім допоможе нормально створювати графіки проекту і так далі. До деяких завдань можна бачити, що є описи. Ну, вони невеликі, це тільки додатково дозволяє деталізовувати їх. Деякі user story можна бачити досить великі, деякі малі, по кілька завдань. От тут можна бачити повне тестування функціоналу системи. Ми маємо тут е, мало не мало, а дев'ятнадцять, здається, е, завдань для одної user story. Аналогічно тестування зі сторони модератора, адміністратора ще додає багато, а в кінці е, сертифікації виправлення помилок досить маленьке завдання.
Слід розуміти, що вони не остаточні, вони можуть мінятися під час ходу проекту. Це не кінцева складова. Тепер завдяки розграфленому часу можна перейти до створення діаграми Ганта проекту. Завдання і user story переносяться всі на діаграму і починається розподіл часу. Треба враховувати, хто за які завдання відповідає, щоб не було накладок. Ну і щоб кожна людина постійно працювала. Таким чином у нас виходить приблизно е, отакі от діаграмки. Е, тут видно тільки user story, тому що з завданнями було би набагато більше, і це би не вмістилось в кілька слайдів. Но зараз я продемонструю детальніше. А саме детальніше ось тут. Ось наша діаграмка. Якщо розгорнути user story, можна бачити детальне планування і перейти в режим дня. Можна бачити, що деякі завдання йдуть одне за одним. Встановлені також їхні залежності. Зеленим позначені ті, які виконані. Я прокручу до тих, які ще не виконані. Ось можна бачити, тут з'являються. Створити. А, тут, перепрошую, вони не розгорнуті. Ось можна бачити, наприклад, створення панелі керування товарами і послугами, як ідуть завдання. Можна бачити, що деякі виконуються одночасно, тому що за них відповідають різні члени команди. Можна бачити, тут я, тут мій знайомий і так далі. User story накладаються, щоб команда не простоювала і постійно чимось займалася. Якщо це все позгортати, можна отримати діаграму з тільки User Story, але треба вибрати перегляд по тижнях. Ось ми отримуємо ту саму діаграму, яка була в проєкті. Якщо згорнути до місяця, можна бачити ще компактніший її режим. Ось тут можна е, побачити приблизно перший спринт, ось це триває другий, третій і е, завершальний четвертий. Тут можна, е, верніше, ось тут можна між ними переключатися на дощечках. Тут видно, що перший спринт повністю завершений, а другий ще не почався. Вертаємось до презентації. І тут нас зустрічають ризики в проєкті. За завданням нам дано, що Ризиком є зменшення бюджету на тисячу доларів, при тому, що початковий бюджет у нас тисяча п'ятсот доларів. Ой, п'ятнадцять тисяч доларів, перепрошую. Також там вказаний період, що зменшення бюджету йде на три місяці, що можна інтерпретувати як те, що замовник може виплатити лише чотирнадцять тисяч доларів за перші три місяці розробки. Тобто в нього немає всіх коштів до початку проекту, він буде мати до кінця третього місяця лише чотирнадцять тисяч. Для попереднього проекту це би було взагалі не проблема. Для нового проекту чотирнадцять тисяч доларів з, нагадаю, майже двадцяти восьми, це лише два повноцінних місяці роботи. Треба щось робити. З попередніх обчислень було визначено об'єм роботи на спринт двадцять шість сторіпойнтів. Прогнозована потужність роботи команди, уже скороченої, тридцять два сторіпойнти. Маємо вісім вільних сторіпойнтів в кожному спринті. Навіть якщо подивитися на нашу діаграму детальніше, ось тут, можна бачити, що між спринтами залишається по кілька днів вільних, які можна утилізувати саме для того, щоб виконати роботу швидше. Беручи до уваги планування завдань, маючи те, що команда працює лише на вісімдесят відсотків, можна спробувати перепланувати проект так, щоб викинути третій спринт з повністю. А саме перекинути всю роботу на перший, другий, четвертий і де-не-де скоротити завдання. Зменшити, наприклад, тестування, яке можна в четвертому спринті коригувати залежно від ситуації. Таким чином, теоретично можна би було вкластися в три місяці, при тому, що один місяць команда взагалі нічого не буде робити, а сам замовник змушений буде шукати спосіб виправити дірку в бюджеті. Таким чином маємо нові спринти. Перший, другий, четвертий будуть по тридцять два сторіпойнти, команда загружається на сто відсотків, і третій ще залишається вісім сторіпойнтів. Відповідно, десь нам треба скоротити. Команда буде працювати на досить велику потужність, але це не повинно е, створити проблем в подальшому. Таким чином, ми маємо оновлені спринт-беклоги. Бачимо, що вже тридцять два ес пе на спринт, і бачимо жирним виділено чотири знизу пункти нові додалися. Також третій знизу тестування надійності і стабільності зв'язку з бе де базою даних оновлено, скорочено до півтора сторіпойнта. Так само другий спринт додано шість нових пунктів і скорочено той, що посередині, стандартизація внутрішніх ей пі ай.
В четвертому спринті додано три зверху і скорочено повторне повне тестування системи. Таким чином ми повністю вкладаємося і перекидаємо початок розробки користувацького інтерфейсу на перший спринт. В другий спринт переходить весь функціонал вебсайту і інтеграція сервісів стрибає в четвертий спринт. Таким чином, ми можемо вже зробити певний висновок. Проєкт може розпочатись лише за підняття початкового бюджету до рекомендованого тридцять тисяч доларів. Інакше він не розпочнеться ніяк. Ризики, що виникають в даному проєкті внаслідок нестачі фінансування, змусять команду працювати інтенсивно. Це може вплинути дещо на кінцеву якість, оскільки там було видно, що ми скорочуємо тестування, в тому числі скорочуємо стандартизацію A P I, що в подальшому може спричинити сильне переписування кодової бази, якщо треба буде щось виправляти. На проект має всі шанси на успіх за налагодженої взаємодії замовника і команди. Головне лише виправити проблему фінансування, а також грамотно планувати проект. Дякую за увагу.